Всім вітанечко на моєму каналі. Сьогодні відзнімаю відео, який бурячок я хочу посадити. Сьогодні вже вирішила, що час, <clears throat> поки він туди-сюди зійде, десь може днів до п'яти, да, і я думаю, вже погода буде налагоджуватися, бо ще й буду вже висаджувати свої томатики після десятого, перчики, баклажанчики в уже відкритий ґрунт. Ну, тому, думаю, якраз буде класно і якраз він вже не померзне, ну, якщо не буде приморозків, звичайно. А, ось тут у мене на цьому місці росла малина а, в тому році, але, на жаль, вона в мене не вимерзла, а вигоріла вся. В тому році у мене вся полуниця вигоріла, вся малина вигоріла. Ось, ось трошечки повідходила, це ремонтантна ззаді мене, ось ви бачите рядочки декілька. А тут ось ця вся ділянка, вона в мене залишилася пустою. Ну і для того, щоб вона в мене не гуляла, я вирішила зробити городик для своїх курочок. Висаджу тут, висію точніше, насіннячко бурячка кормового, а також різні гарбузики. Зараз вам покажу. Отже, ось така діляночка. Ось вона, ну, вона тут добренька, такий квадратик. І думаю, щоб не е, малину тут саджати немає смислу, вона знову таки погорить. Е, ну, а земля ще просто так не гуляла, газоном також її тут засаджувати не хочу. Вже у мене газон якби квадратиком іде таким, е, мій садочок, тому вирішила ось так. Отут посаджу я гарбузики, а ось там от буковкою такою Г посаджа, е, посаджу зараз, посію точніше, насіннячко гарбузів і е, кабачу, гарбузів і тиковок. Так, значить, оце у мене кормовий бурячок, я собі взяла двісті грам, ось в насінні, не знаю, як він називається, брала а, на розсип в магазині. Так, далі, ось таку хочу гарбузик такий посадити, вітамінку. Не знаю, ні разу не садила. Ось, подивлюся, середньостигла. В общем, я думаю, моїм курочкам дуже сподобається. Так, далі ось такий ще хочу посадити гарбузик. Це грушеподібний, до речі, з нього і кашку роблю, дуже смачна, і млинці. Ну, тобто це таке ще й можна самим декілька штучок з'їсти. Курочкам також, я думаю, сподобається. Пізньостиглий написано. Так, і окремо за теплицею буду ще висівати сьогодні ось такий бурячок. Значить, це циліндрична форма Таунус еф один. Хочу спробувати. Ось насіннячко, все оброблене. Значить, коштує сорок гривень. А скільки його тут, я не знаю. Тут не написано. триста штучок. триста штучок, сорок гривень. Хочу спробувати посадити. Так, далі ось такий, значить, кардіал еф один також. Бачите, я в цьому році по гібридам. двісті п'ятдесят гривень штучка.
І коштує також сорок гривень. І бачите, все насіннячко повністю оброблене ось так. Так, і а, бурячок, який я пробувала, називається Пабло еф один. Дуже смачний, він вінегретний, в салати дуже смачний, він такий солоденький. Також двісті п'ятдесят штучок. І коштує він тридцять п'ять гривень. Насіннячко також все оброблене. Саджаю, як завжди, роблю ось такі а, рядочки. Проливати зараз буду водою, того що воно все просто сухуще до неможливості. Ось такі каміння, їх навіть не розкришити, треба прикладати зусилля. Бачите, він навіть не кришиться. От, е, значить, буду обов'язково проливати грядочки. Зверху потім візьму, напевно, шлангою ще пролью трошки, того що і зверху, бачите, воно каміння, я його розбивала, розбивала, але це зробити просто нереально. От, і ось так от буду вже тоді за ним доглядати. Сада, сад, сіяти буду, знаєте, так густенько, потім проривати, зеленю віддам а, курочкам, а потім залишу вже на плодики на відстані там десь десять сантиметрів один від одного. Ну, ось так. Поки що на цьому все. Буду зараз садити. Пішла я за водичкою. От, буду зараз поливати і висівати, того, що, кажу, земля. І сьогодні у нас, бачите, ось навіть хмарки такі, але від них толку ніякого немає. Дощика три крапельки у нас впало, і на цьому все. Бачите, ось таке небо, але толку немає. Так, все добре, піду я все висівати, потім вам результати покажу. Вирішила вам показати, на якій відстані саджаю, бо пригадала коментар, коли мені <clears throat> написали, що ну, поговоріть, поговорила, а показати не показала. Значить, ну ось дивіться, бачите, на такій відстані ось вони в мене, всі тут лежать. Я потім просто попрориваю, <clears throat> і курочкам буде смакота потім. І е, вони отак от, хто зійде, хто не зійде. Ось так пролила, бачите, ось рядочки всі попроливала. І зараз буду вже загортати. Так, а ось таким чином я всі, завжди сію а, тикву, гарбузи, кабачки, а, між луночками приблизно метр, так метр і ось так метр приблизно. Завжди висіваю дві насінинки. От, і потім, бачите, полила їх водичкою, трошки в різні сторони їх, ось так. І засипаю ямочку, так не глибоко. От, і залишаю, знаєте, так, щоб <clears throat> видно було, де я тут посіяла. Ось так. Хотіла ще з вами поділитися. Ви знаєте, у мене дуже багато, бачите, у мене <clears throat> Тут целіна, ніхто не працює, тут так само. І у мене дуже велика біда з жучками чорними, які все підгризають. Зараз я знайду їхню норку, у мене їх тут дуже багато. Ну, ось, наприклад, ось така. Бачите, ось норочка. Він вилазить і оце все молоденьке, всі паросточки. Чи то бурячка, чи то томата, чи то перчика, чи то лілії, чи то хризантеми. В общем, обстрігають усе. Значить, що я роблю? Я беру на двох, ну, це спосіб не дуже гуманний, одразу кажу, а на е, дві літри води. Беру бутилку дволітрову, туди додаю п'ятдесят грам сонячного, е, сонячної олії. Можна після там котлеток, рибки пожарили, те, що вже використали, да? Значить, додаєте в цю бутилочку, перемішуєте добре і заливаєте в норочки. Єдине, що він має бути вдома. Якщо він вдома, він вилазить і потім ця <clears throat> масло, олія, да, вона обволакує його тільце, і він не може дихати, і все. І, ну, в общем, він гине. От, і <clears throat> так само, якщо у вас є на городі дірки від павуків, от, знаєте, великі такі пауки також є, у мене також їх було дуже багато на городі. От, і я їх так само вивела таким самим способом. Так само заливаю, ну, а в отвір вильєте, ну, я знаю, там <clears throat> приблизно десь ну, грам сто, да? Поки набереться ця, значить, його той прохід, через який він вилазить. От. І таким чином ось я їх хоч трошечки вивела, бо у мене вся малина повністю пострижена, все пострижене, їх у мене, Боже. І оце зараз полуницю вистрігають, усе вистрігають, і спасу від них немає, <clears throat> тому я оце таким способом і борюся з ними. Тому, якщо кому треба, і також хтось страждає від цього стригунця, то ось беріть собі на заміточку. Ще раз кажу, звичайно, він не дуже гуманний, але, але він дієвий. Так, все добре, буду далі зараз продовжувати. Ой, і потім вже завершу відео, покажу вам, яка краса в мене розквітла в садочку. Дуже-дуже гарні маки. Так, зараз я, тут я вже зробила, ще ось там, де у мене за малинкою, також ямочка. Зараз я їх загорну і далі продовжу відео. І наостанок хочу показати вам ось таку красу, яка в мене є зараз у садочку. Це, по-моєму, дика цибулька, не знаю, правда, як він по-научному називається, по-науковому. Ну, а ми її називаємо дика цибулька. Ось така вона в мене гарненька, фіолетового кольору. Але головна моя прикраса зараз в садочку Зараз я вам покажу. Це, звичайно, маки. Подивіться, яка це краса. Боже, це щось неймовірне. Яка це гарна квітка. І дуже класно, що вона символізує саме нашу Україну. Ось така квітка класна. Скоро у нас, до речі, буде свято незламності восьмого травня. От, і от якраз символом цього свята є квітка маку. Ось така краса. Тож на цьому буду завершувати своє відео. Всім дуже вдячна, що дивилися, були зі мною. Тож всім всього самого-самого найкращого. Головне, бережіть себе і до нових зустрічей. Всім пока-пока!